Це такий синтетичний розділ, а далі йде вже деталізація.
Да. Вот, а в пункт пять один пять именно этого раздела, да, я предлагаю, что не просто радиационно забрудненных зон внаследок видобутку урану, а заменить это вообще экологические риски при выдобытку урану.
Так, так.
Потому что вот метод выщелачивания, я сказала уже в письменном виде, да, о том, что какая у нас ситуация.
Гаразд. Ви зможете це сформулювати письмово, обов'язково врахуємо.
Да, да. Ну вот именно вот в этот момент.
Шановні колеги, значить, оскільки зараз обсяг порядка трьохсот сторінок, а треба скоротити до ста, то всі речі, які не стосуються екологічної політики, підуть під ніж, в тому числі тонкощі вилужування чи ні. Нас цікавить не вилужування чи інший технологічний процес, нас цікавить, правильно чи неправильно діяли органи влади, погоджуючи чи заперечуючи в цих випадках. Тобто випадки бездіяльності, неправильних дій. І якщо ви говорите, пане <clears throat> Степаненко, ви говорили про, що робиться з землею, але ви не сказали, до кого ж питання відповідальності за це треба адресувати. Всі пропозиції, в яких ми не додумаємося, кому ж це адресується, ми не зможемо використати.
Тут два эм, момента. Там есть раздел «Копанки». А, тут у нас в Донецке это достаточно актуальный момент. Во-первых, я предлагаю категорически сократить этот раздел. Там очень много уделяется внимания травматизму и разным описаниям процессов, которые, на мой взгляд, там несущественны для данной оценки. А, а во-вторых, э, этот раздел есть предложение дополнить. А, дело в том, что а, сейчас технология там шагнула гораздо дальше, и этот уголь э, добывают в том числе и на территории природно-заповедного фонда открытым способом, карьерами. И, ну, соответственно, уничтожают там ценные земли в значительных очень объем площадях. Поэтому, поскольку это немножко не то же самое, что копанки, здесь есть предложение о легализации копанок, как, ну, как бы, как мини-шахт. А что касается карьерной добычи, то это уже, в общем-то, достаточно варварское уничтожение ценных земель, ну и добыча незаконная. То есть это касается бездеятельности, в первую очередь, экологической инспекции, ну кого, я не знаю, там, милиции и так далее.
Я хочу сказати, що і метод добичі урана, вилуговування чи відкритий спосіб, і все інше безпосередньо стосується е, кругообігу води і води. Так що я не згоден з товаришем, який сидить в президії, який сказав, що ви напишіть, хто неправильно робив. Ви напишіть, хто за два роки, скажіть, хто за два роки робив вірно. І в розділі «Корисні копалини», значить, треба вказати на те, що зараз Як казати, розкатали губу, грубо виражаючись, на всі корисні копалини. Від титану в Житомирській області, е, корисних копалин в Верхньодніпровській області. Зупиняти треба, значить, і включаючи сланцевий газ. Я, на жаль, не, не ознайомився повністю з цим документом, але я був на засіданні останньої громадської ради при е, скоро покійному держуправлінню, значить, де старались в Дніпропетровській одержати дозвіл і одобрання на добичу сланцевого газу. Значить, всі оці е, е, прояви е, повинні бути охарактеризовані з позицій сьогоднішнього управління, і не треба шукати, що серед них хтось щось сьогодні зробив корисно. Дякую.
Дякую. Чи є ще?